Нещодавно до мене звернувся клієнт з великою проблемою. У нього заблокували картку фізичної особи в одному із банків. В чому ж була ця проблема? Він мав заборгованість по земельному податку і по податку за житлову нерухомість. Не знав про це. Цю заборгованість вже передали на Державну виконавчу службу, і Державна виконавча служба заблокувала йому картку фізичної особи в одному із банків. Нещодавно в одному із своїх відео я розказувала, що ж таке електронний цифровий підпис і чому його можливо мати як ФОПу, так і простій фізичній особі. Коли ви маєте цей електронний цифровий підпис, ви можете зайти на будь-який сайт, в тому числі і на електронний кабінет платника податків, подивитися, які у вас є податки, яка заборгованість, на які платити вам рахунки ці податки. І, звичайно ж, проблему фізичної особи цієї мого клієнта ми вирішили. Зайшли, оплатили, передали цю всю інформацію до Державної виконавчої служби і сталося диво. Карточку розблокували і можна вже спокійно приймати і витрачати кошти. Переходьте на YouTube канал Абетка для ФОПа, дивіться, цікавтеся, записуйтесь на податкову консультацію.